Всім привіт! Всіх радий вас вітати на цьому каналі. Сьогодні я черговий раз вибрався на природу. Сьогодні не сам, сьогодні знову з братом. Брат пішов в автомобіль по речі. Вибралися на цю посадку, де я робив розпал для трісочниці. Приїхав в цю посадочку і дивлюся, бензопильний ураган пройшовся. Ну, ви мене зрозуміли. Зараз ми розкладемо свій табір. Я думаю, сьогодні буду готувати я на трісочниці. Так що не перемикайтеся, гарного перегляду. Також, друзі, перепрошую, якщо буде шумно. Тут вітряна погода, дерева шумлять. Так що якось так.
Ось знаряддя. Куди його?
Йди десь у місцинку, де менше вітру.
Так. Помогти щось?
Та ні. Так, друзі, показую, що я взяв з собою. Два контейнера — це місто посуди.
<laughs> Я думав, це вся їжа.
Так, пончо. Два банани. Тушонка.
А що у нас сьогодні в меню?
Вермишель з тушонкою.
Це по-флотськи ніби.
Ну, типа по-флотськи, тільки з тушонкою. Так, взяв я чесночок, добавлю.
Нарізати чи натерти?
Нарізати, все нарізати. Так. Водичка. Що то котілка я не бачу. А, ось він лежить.
Саме головне могли б забути.
Угу. Я хочу обсмажити трішки цибульку і змішати із тушоночкою. Так, ще огірочок взяв. Дві цибулинки і вермишелька.
Докупили ми ще ось. Сьогодні, до речі, ми знову чай варити не будемо. Взяли ми готовий.
Та спекотно, щоб гаряче пити.
Йогурт. Круасани на десерт. Соус паприк. Ну і два помідорчика ще я взяв в магазині. І ще одну огірочка. Так, друзі, зараз я поставлю водичку на вермишельку. Спершу я відвару вермишельку, потім я зажарочку зроблю. Скажу по правді, друзі, хотів сьогодні готувати я на трісочниці. Але коли побачив я таку обстановочку, то настрій мене пропав. Скоро не буде куди ходити на природу, будемо по кущах ходити. Тут навколо стільки молодих сосоночок, аби їх не знищили. Так, друзі, я поставлю вітрозахист, щоб не задувало. І, до речі, друзі, щоб нам не гаяти час, буду я нарізати цибульку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Вітер не на шутку розгулявся. Ніяк погода не дозволяє вибратися мені з ночовкою. Ці дні і холодно, і вітряно, і дощі йшли.
Що ти либишся?
Кадр дали зловив.
Кадр дали. Тут трошки підпортився. Друзі, всі, хто участвували там в переписці в групі, <laughs> я радий, що вам сподобався мій прихід. Да, я повторюся, я люблю експерименти з одежею, з одягом. Ну, такі я є. Хто ще не в групі, долучайтеся, участвуйте. До речі, друзі, зараз я трошки водичку підсуду. Ого, яка мурашка, коняка. Іди отсюда. Друзі, споминаю я епізод, коли я почав займатися такими походами. Пішли ми з братом на природу. Зима була, снігу трохи випало, але воно почало розставатися геть. І вирішили ми з братом зварити. Ой-ой, я виключу поки що. Зварити теж макарони по-флотськи на вогнищі. Ми там і дмухали, і хукали. Горіти воно ніяк не хотіло. Але з горя пополам, <laughs> мабуть, за години 3 вони зварилися. Такий горький опит був. Покажи макарошки, які у нас. Ось такі у нас макарошки.
Плоскі.
Дивлюся, друзі, брат вже теж захопився польовою кухнею.
Кормлять добре.
На шару, да?
Ну.
Друзі, всім дякую за ваші перегляди, за те, що ви чекаєте мої відео. Тільки деяких підписників не можу зрозуміти, коли підписуються, через деякий період видаляються. Ну, я не розумію, в чому смисл такої підписки. Мені здається, спершу зайди на канал, подивися, якщо тобі подобається такий контент. Підписуйся, ні, то не треба. Мені то все рівно, в принципі, але просто, ну, цікаві люди. Якось так. Наші макарошки на півшляху до готовності.
Помішать може.
Такі треба так мішати, щоб не прокинувся котілок. Минулий раз, як ми готували рис, він добротно пригорів до казанка. Ну, вермишель я не думаю, що.
З запахом.
Але смачний був.
З тушонкою все смачно.
Ну да, тушонка є тушонка. Так, друзі, вермишелька готова. Навіть водичку можна не зливати. Я поки відставлю неї і накрию пластиковою досточкою. Так. Десь я вроді олійку спивав.
Ну.
Такий вітер розгулявся, хоча б доща, друзі, не було. Перепрошую за шум. Можна було зразу тушоночку додати, але
Розігрій, може, чи ні?
да.
А ти подивись, чи влазить.
Тушонка то влізе, але я хочу, щоб цибуля підсмажилась трошки.
Не хочеш кетчупом трохи бризнуть?
Ні, кожен буде собі сам додавати, щоб не було воно кислоти.
Ну що, прикольно буде.
Поки гріється, зажарочка смажиться, наріжу я нарізочку. Огірочки я так на 4. Да?
Нормально.
Я прийшов з роботи з братом. Ми не їли і проголодалися так добротно. Мишки з'їдять куди. Кожен собі буде підсолювати сам.
Угу.
Так, цибульку треба. З часничком так не може бути, друзі. Можна трішечки додати спецій. Вітер сьогодні не хоче з нами дружити. Ух!
Мішай.
Я вже в предвкушенні цієї смакоти. Ну що ж, друзі, зажарочка піджарилась, покажи, Денчик. Якщо цибулька трошки буде сирувата, нічого страшного. Так, будемо ми, друзі, сервірувати столика і будемо ми їсти. Друзі, вибирайтеся частіше на природу, бережіть природу. Так, це ми тут ставимо. Столика ми зараз. Ох, йомою, диви, вермишелька наша відкрилася. Ну то таке. Так, друзі, буду я змішувати вермишельку і зажарочку. Ми з братом посоветувалися і вирішили, що кожен буде собі додавати тушоночку, щоб трошечки остудить вермишельку, так як зараз хоч і вітряно, але доволі тепло. Так, друзі, буду я сипати вермишельку. Брат в мене наполовину італіянець, любить вермишельку. Ото, значить, ми його порадуємо сьогодні вермишелькою.
А ти хто? Хто нас сильно випічку любить?
Не знаю, в нас яка країна випічку їсть.
Усі потроху.
Губиш.
Я бачу.
А що, вермишель неприхотлива, відварив, з'їв.
Да, звісно, вона така мамалигою вийшла. Но на природі.
Склеєна.
Ну що ж, любі друзі, ось такий наш скромний стіл получився. Ось такі добротні лоточки з нашою їжею. Тут і вермишелька, і тушоночка, і соуси, помідорчики, огірочки.
Цибулька ще тут.
Да, там ще цибулька.
Ти заправляв.
Так що, друзі, ми будемо сідати їсти. Хто зараз їсть, всім смачного. Так же і нам. Може, тобі вилочку дати, чи тобі комфортно
Та, байдуже.
Це вермишель по-королівськи.
Чого?
Ти подивись, скільки тут всяких
<laughs>
ніштяків, вкусняшок.
Та да. Закину собі.
Смачно. Може, підсолить чи так?
Я цим не болію.
Тобі не мало?
Це з тобою ще ділитися прийдеться. Тут навіть води нема.
Впиталася вся.
<laughs> Ну. Смачно. І гарно.
О, у нас тут по бананчику є.
Не влізе.
Не знаю, я хочу банана ще з'їсти. Мурашки тут вже царствують.
Що тобі?
Я ці круасани більше люблю фруктове.
А то жовтенькі були. З чим то вони, я не пам'ятаю.
А це якщо з згущенкою, теж непогано. А ти жовтий, що ти кажеш, то був з білою згущенкою.
Ага. А це варена.
Угу.
Варив колись згущенку?
Ні.
Я тільки по телевізору міг бачити, як неї варили. З цікавим сюжетом, як неї потім відмивають.
Ну що ж, друзі, ми чудово провели час, насолодилися споживанням вермишелі з тушонкою. Да, добре, що я сьогодні тут не розпалював вогнище, от вітер був великий. І тут де-не-де є суха трава, могло б трохи десь жарину кинути. Ми будемо вибиратися додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. Друзі, якщо ви не підписані, швиденько підписуйтеся. Тисніть на дзвіночок, переглядайте, коментуйте та діліться відео. Всім до скорої зустрічі.